Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вас підпи... вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дональд Трамп, наш благодійник, ні, благодійник всього світу, це класичний фарисей. Що таке фарисей? Це такий лицемір, лицемірна людина, яка виставляє, так би мовити, на показ свою праведність, але всередині є людиною нечистою, підлою, самозадоволеною, наркісом, нарцисом і так далі, і тому подібне. Ну, класика. Що класичне тут? Наприклад, Трамп постійно говорить про те, що він миротворець. Що він там уже сім воєн <laughs> зупинив. Я не знаю, де він це все набрав. Сім. Ті, до кого він звертається, що він зупинив ці війни, його посилають подалі. Перш за все, це і Пакистан, і Індія, які кажуть, що ми самі розібралися. Так, і ніякі Трампи нам тут не були потрібні. Але на є яскравіше, найчіткіше оце фарисейство Трампа проявляється на війні, яку веде Московія проти України. Загарбницька, так, мародерська, вбивча війна проти цілого народу, який вони заявляють, що вони хочуть знищити. Офіційні, до речі, особи. Трамп цього не бачить. Ви, мабуть, не звернули увагу, я звернув увагу на те, що коли він говорить про те, що війна – це втрати, так, то він говорить про втрати московські. Він навіть е, натякає на те, точніше, навіть не натякає, а напряму каже, що ну, московити ж то втрачають більше, ніж українці, тому що вони наступають і так далі, і тому подібне. Тобто його обходять тільки втрати Московії. От він би не хотів би, щоб вони ці втрати були, так, особливо більше, ніж в Україні, оце його турбує, як ну, класичного агента Краснова. Там мене переконують, що ніякий він не агент. <laughs> Ну, хлопці, ну я ж кажу, ну це класика, ну читайте Біблію, якщо не... Там коротко все визначено, що те, що Виглядає як свиня. Так, риється в багні, має п'ятак і рохкає, свинею і є. Як би ти його не називав, там, голубом миру чи ким завгодно. Ні, ні, так воно і є. Так ось, найбільше для мене його прокол був оцієї показ його фарисейської страшної сутності і підлості, це коли московити вбили в Києві молоду матір із немовлям двомісячним. Так. Якщо перед тим він там ще щось говорив, так, то тут він взагалі язика ковтнув. Ні слова не сказав. Здавалося б, тут, отам, як убили українку у Сполучених Штатах Америки, то він там відірвався по повній, так, набираючи очки серед е, <laughs> дебілів американських, так, тому що, ну, очевидно, що це за людина. Я не знаю, кому це не зрозуміло донині. У нас продовжують всі ці аналізи його з усіх боків аналізувати, що він там у Великій Британії сказав, що він не сказав. Та це до дупи, кажучи науково, що він каже. <laughs> Він сьогодні каже одне, завтра друге, що він робить. А робить він все на користь Московії. А ось оце, здається, можна було використати, оце загибель молодої матері у будинку. Це не якийсь там військовий полігон був, а житловий будинок в Києві з двомісячною дитиною. Та це можна було розкрутити. Ні, ні слова. Оцей фарисей не сказав. Тим більше нічого не зробив.